Нашей стране всегда на протяжении не то что десятилетий, столетий формировался образ бесконечного агрессора, страны, у которой непредсказуемое поведение.
Лошадь страшная, как ты вообще это все выносишь?
Давайте честно признаем, мы никогда еще так не жили.
Обманывают всех. Мы обязаны это остановить.
Давайте Путина в этом обвинять. В этом Путин виноват.
Иногда в голове не укладывается. На это просто больно смотреть.
Мы начинаем КВН. Для кого, для чего, сказал бы Масляков. А ми з вами починаємо наш обзор пропаганди. Починаємо ми його з чого? Правильно, з головного пропаганд.
Да, это для связки слога.
Все должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество,
А я перепрошую, а що з лицом? Мне кажется, лицо поплыло. Не те, щоб я пророкую Путіну скорішу смерть, не те, щоб я вздумала вам розказати про те, що він дуже погано себе почуває, але ви подивіться, як поплило лицо. А що, качественный ботокс перестали завозить? А що, санкции таки работают? А що, другого лица нет, которое могло бы прийти на это мероприятие?
долготерпение и героизм.
Я перепрошую, я так сконцентрувалася на його лице, що я або тим, з чого він традиційно іздає звуки, що я забула послухати, про що він говорить.
Должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество, долготерпение и героизм.
А це не одне й те саме в російській конституції території Донбаса і Новоросії?
Тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с 2014 года, они,
Ну, це правда. Сусідство з Росією, знаєте, не всі регіони можуть винести.
конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но мы наведем там порядок, это точно.
Та 10 років вже ж наводите вже. А виходить, що ще й досі не навели? Ну, то колись наведете, певно, та? Оце поспішиш, людей насмішиш же ж, да? Тому треба ще років 20, певно, почекати, а потім вже братися за наведення порядку. Ну, слухайте, Путін хоче поблагодарить і висловити слова підтримки Донбасу і Новоросії за їх мужество, долготерпение і героїзм. А я хотіла би висловити слова підтримки Белгороду за їх долготерпение, мужество і героїзм.
У нас вообще погибло в целом 120 мирных жителей, из них 11 детей. Ранено 651 человек, из них 51 ребенок. У некоторых детей ампутированы руки и ноги. Поэтому самое страшное, что может быть в жизни любого родителя, это, конечно, потеря ребенка. Не дай бог.
Ви знаєте, я тут навіть йорнічати не буду або жартувати на цю тему. Питання одне: що сталося? Ну, чому раптом в Білгороді в 2024 році є статистика людей і дітей, які померли внаслідок отримання бойових дій? Чому до 2024 року такої статистики в Білгороді не було, а в 2024 році така статистика з'явилася? Відповідь криється в трьох буквах. «Нет войне», мали би ви сказати, але, на жаль, ви сказали СВО. Перспективи поки що такі. І поки ви не поставите перші три букви «нет войне» перед словом «війна», то, відповідно, ця статистика, на жаль, буде рости. Ну і знову ж таки, Путін благодарить народ Донбаса, а я хочу поблагодарить народ Кузбаса.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют
Дрони? Безпілотники? Ракети? Морські човни? Служби безпеки України? ГУР? Хто? Кібербезпека? Хто?
украинские спецслужбы.
Ага.
С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление.
Та какое же это преступление? Це донат на Збройні Сили України для закупівлі необхідного. Потім ці гроші. Дивіться, ми ж нічого у вас не крадемо, ми вас не дуримо. Ви донатите справно, за що вам дякую. По-друге, ми працюємо, знаєте, як. Ну, от ви колись долари міняли в обмінниках. Ми обмінник. Ми конвертуємо ваші гроші в дрони, які потім відправляються на територію Росії. Тобто ми все, що у вас взяли, давайте чесно, своїх ще докинули зверху і вам назад повернули. Тобто ми в цьому плані навіть не заробляємо, ми навіть не обмінник, ми навіть не заробляємо на цьому. Все, що взяли, все повернули. Але я вам подякувала. Зокрема, від наших Збройних сил України. От, наприклад, теж дивіться, Анастасія Івлєєва теж могла би, знаєте, задонатити на Збройні сили України, а замість цього задонатила в російський бюджет 50 тисяч рублей за дискредитацію армії Росії. Ви скажете, що опять? А я скажу, та, ця історія знову продовжується, тому що Ну, все ж таки, за організацію голої вечеринки зуб на неї имеется там десь або там десь в російській владі. І, відповідно, тепер вони пролістали її інстаграм, який, до речі, заборонений на території Росії, я вам нагадаю. Значить, вони зайшли туди через VPN і, відповідно, змогли то все прочитати. Так от, вони зайшли, значить, через VPN, пролистали її всі оці пости і знайшли там пост двохлітньої давності і, відповідно, штраф виписали за дискредитацію армії Росії. Продовжуйте то робити і далі. А могла би задонатити на Збройні Сили України. Замість цього донатить куди? Ну, бачимо, в російський бюджет. Поки донатить. Ну і поки вона донатить, то донатять і нам Сполучені Штати Америки. Дякую дідушки Байдену за те, що нам ту допомогу підписав. А, до речі, Маргариточка Сімоньян каже, що навіть не сумнівалася в тому, що та допомога буде підписана.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чё
От хто ще в нас так вірить, як не Маргариточка Сімоньян?
ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, подавили эти огневые точки, вот мы рекламную паузу это обсуждали.
Америка, конечно же, таки даст денег Украине, все одобрили, что и требовалось доказать. Было немножко смешно слушать тех, кто считал, что они могут это не одобрить, что вот война закончится, потому что у Украины все иссякло и больше никто ничего не даст. Дадут, все дадут, дадут, пока будет что давать, а будет что давать всегда.
Понятно? Ну, бачите, так як в Збройні Сили України вірить тільки Маргариточка Сімоньян і Маша Захарова.
В нашей стране всегда на протяжении не то что десятилетий, столетий формировался образ псевдо неправдивый, ложный образ нашей страны как бесконечного
Как бесконечно великой, как бесконечно богатой, как бесконечная территория черных пакетов.
агрессора, страны, у которой якобы непредсказуемое поведение. Это при том, что каждый шаг не просто был мотивирован, он еще был информационно сопровожден, но западные средства массовой информации, очевидно, подчиняются общей воле вот этих самых натовских институций. И
Да, вот подумать, вот это вот західна пресса подчиняется общей воле. А мы все подчиняемся воле одного человека. И почему-то они думают, что мы плохие общей волей, а мы волей одного человека думаем, что мы хорошие.
координирующую роль в этом играют, конечно, англосаксы.
Ну, конечно ж.
Вот, кстати говоря,
Мені здається, знаєте, що в принципі вони слово англосакси кажуть не тому, що вони реально в то вірять, а не тому, що вони бояться нападу з Америки, не тому, що значить, в них випрацювався, не знаю, механізм ненависті до всього американського. Мені здається, що на території Росії слово англосакси набуло настільки великого поширення, Саме через те, що слово «англосакси» якось дуже еротично звучить. А в Росії, як ми пам'ятаємо, як в Совєтському Союзі, секса нет, але дуже про нього хочеться всім розказати. Тому про це кричать на кожному, значить, телевізійному екрані і при кожній можливості. Зокрема, Машечка Захарова, яка дуже тішиться від того, що ці англосакси колись на них таки нападуть. Ну або ж видає бажане за дійсне. Продовжуємо путешествие площадками, телевізійними площадками на території Росії. І туди, до речі, завітав навіть Лукашенка.
Выделение Соединенными Штатами Америки 60 миллиардов долларов на войну – это важнейший фактор эскалации
Ну, завітав він на телевізійні майданчики, тому що ще 60 минут, як ви розумієте, показувала всю цю нісенітницю. Так що там?
конфликта в Украине. И очень опасно, что были выделены ракеты дальнего действия.
А вам чого боятися? Ви ж не в війні. Ви ж так і не вступили. Двері відкрили, щоб російські війська пройшли. А ви ж, дивіться, 2 роки по периметру ходите і робите вигляд, що вас там нет. Так чого боятися?
Удары БПЛА по Российской Федерации, вы знаете, НПЗ,
Це просто як союзне государство переживає.
аэродромы, влиятельные люди, которые поставлены, как у бандитов говорят, на счетчик. Все это планы, которые, и не планы, а действия украинцев, которые свидетельствуют о том, что происходит эскалация войны. В то же время армия Российской Федерации оснащена новым оружием. Резервы имеются в каждой бригаде.
Нібито резерви имеются в кожній бригаді, але чомусь за далекобійні ракети дуже переживають. Плюс оці постійні атаки ракетами, безпілотниками. Щось переживає Лукашенко. Не знаю тільки чого, вони ж летять на територію Росії, але чомусь переживає. Я тільки одне не поняла за фразу «влиятельные люди, которые поставлены, как у бандитов, говорят, на счетчик». Він про кого має на увазі? Він що хоче нам сказати? Що це за фраза, яка вирвана із контекста, і для чого загалом треба було її сюди втілющити? Хоча, якщо вже говорить чушь, то как бы полную, потому что нести чушь надо уверенно, потому что хороша только полная чушь. Ну і, до речі, знову ж таки, чомусь Лукашенко каже, що несмотря ни на что, жить-то все-таки хорошо.
Мы никогда еще так не жили. Хорошо, как сейчас.
Живы и хорошо.
Конечно, могли бы и лучше. Но у нас нет того, что есть. К
А куда в смысле лучше? Мы еще никогда не жили так хорошо, но могли бы и лучше.
А не можете, потому что влиятельные люди поставлены на счетчик?
В Эмиратах и России.
Могли бы лучше, как Эмираты и Россия. Зараз буде поганий жарт, я за нього наперед перепрошую, але дощів не вистачає на території Білорусі. Чи чого? Чому ви так заздрите на території Росії?
Давайте честно.
Давайте чесно, каже той, хто чесно не произнес жодного слова в своєму житті. Та. Ну і, до речі, знову ж таки, допомога і атакамси – це просто топ-тема тижня на всіх російських майданчиках, площадках і на язикі у всіх, хто той рот свій відкриває.
Для понимания, Атакамсы 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск,
Зараз йому щось умная мысль могла прийти в голову, но не знайшла, де там зачепитися, тому зайшла і вийшла.
Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная
Погодите-ка. Тобто на третій рік повномасштабного вторгнення Сполучені Штати виділяють Україні атакамси дальнього радіусу дії на 300 кілометрів. Через це, за словами Скабєєвої, Україна може діставати до Донбаса. Тобто виходить, що до цього моменту, всі попередні 10 років, Україна до Донбаса не діставала. Ви розумієте, яке зараз буде питання? Хто бомбив Донбас?
территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю «теперь», несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют.
За що ми їм також дякуємо. Сьогодні дуже багато подяк в моєму ефірі, вони прям лунають з усіх усюд. Ой, до речі, подякувати треба ще одному.
Про Украину я повторять не буду. Украину придумал Ленин, причем
Ленін, дякую за те, що придумав Україну.
придумал ее именно вот в такой вот самой там жуткой, самой какой-то инфернальной версии, вот с которой мы сейчас имеем дело. Хотя я уверен, что Владимир Ильич Ленин даже представить себе не мог, что вот из той Украины, про которую он иногда, иногда вспоминал,
Будет прилетать по території Росії. Владимир Ленін навіть не міг собі подумати, що Україна 2 роки буде не тільки захищати свою територію, а ще й при цьому бити по території Росії. Малесенька Україна дає відсіч величезній території Росії.
З намірами повернути всі захоплені нею території. Владимиру Іллічу Леніну такое даже не снилось. Ви сходіть, перевірте, як він там на Красній площаді, бо мені здається, що він вже в гробу почав переворачуватися. Переверніть його назад, а ще краще закопайте, врешті-решт.
Уважаемые коллеги, разрешите от вашего имени поблагодарить Владимира Владимировича за...
Я кажу, на сьогодні просто якийсь ефір благодарностей. Давайте поблагодарим Владимира Васильевича, Владимира.
Вот есть еще один наш коллега.
Они не закончатся, коллеги.
Коллеги.
Да я би так не була впевнена. Дивіться, заступника Шойгу арестовали, поэтому, возможно, и эти коллеги когда-нибудь закончатся. А может быть, когда-нибудь наступит намного раньше, нежели вы думаете.
На сегодняшний день по закону о рекламе мы не можем транслировать новости в режиме реального времени. А по сути это та история, которая позволяет доносить оперативно до каждого человека, до каждого россиянина.
Это какая-то история. Вам Скабєєва розказала уже на этих ваших курсах, що новини – це те, що ви про це думаєте, а не факт, який відбувся.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды.
Неважливо, б'єте ви ракетами по лікарні, по складу з боєприпасами, чи по гражданській інфраструктурі, чи по багатоквартирному будинку, це не важливо взагалі. Важливо, як ви це покажете, як ви скажете про це, як ви це подасте. Тому яка різниця, коли ви покажете новини? В прямому ефірі чи потім в записі. Все одно вони всі в записі виходять.
Новости, которые социально значимы в стране.
Это какие? Можливо, про затоплення Оренбурзької області, чи Омська, чи Томська. Ні?
Честно говоря, первый раз об этом слышу. Мы, по-моему, все делаем в режиме реального времени. Вот вы сейчас сказали, что что-то идет там на экраны наружной рекламы в городе.
Да, но если транслировать новости, новостной контент, мы не можем его транслировать вот так вот, как сегодня транслируем наш с вами съезд.
Да, ну, это нужно с нашими основными
Потому что закон не предполагает этого.
Это нужно, извините, не со мной решать, это с президентом нужно решать. А я только так, третий с конца, поэтому я тут точно ничего не решаю. Вы у главного спросите.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, так, к огромному сожалению, чьи-то цели.
Вот, скажем, вы сказали, что вы могли бы мои там речи транслировать. Это я вам очень благодарен, спасибо, это привлекает очень.
Вірною дорогою йдете, товариші, якщо ми вже Леніна сьогодні згадували. Ну що ж, і ви правильно зробили за те, що дивилися Цей випуск вам окрема вподобайка від мене. Подякувала вам. Сьогодні у нас такий день подяки. Тому подякувала вам за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. І, звісно, робіть так і надалі. Побачимось в наступному обзорі пропаганди. Па-па!